Такого повернення українських захисників Івано-Франківськ ще не бачив. Краз, «Спарта», «Кугуар» та новенькі величезні вантажівки колоною броньованої техніки із зони проведення антитерористичної операції до рідного міста приїхали бійці загону спецпризначення Національної гвардії. На плацу Прикарпатського факультету Академії внутрішніх справ бійців, а їх майже півсотні, зустрічають найрідніші. Своїх чоловіків вони не бачили зо 2 місяці.
Звичайно, що нелегко, але це ж його робота. Дуже рада. Чому найбільше раді? Що повернувся, що все добре.
Там кожен день важкий. Тому що кожен день і обстріли, стрілкотня, і артилерія. Але є стимул повертатись додому.
Вперше боронити країну у зону антитерористичної операції вояки відбули ще у квітні, базувалися у Слов'янську, та які саме завдання там виконували, не розголошують. Єдине, кажуть, прикривали відхід українських військових з Дебальцевого.
Складність, тому що противник обстрілював їхній вихід з танків, з артилерії, з системи «Град». Було дуже тяжко. Ну, були і такі, що пішки, і ранених дуже було багато. Багато швидких виїжджало їм на допомогу. Тобто дуже було важко в цьому. І не все так просто, як кажеться.
На війні обійшлося без втрат, мають лише трьох поранених, і усі вони у задовільному стані. Ба більше, керівництво сподівається, уже невдовзі знову повернуться у стрій.
Від бійців своїх я просто в захваті. Всі готові виконувати завдання в ім'я України. Зараз вручаємо під розписку дружинам, дітям, відпочивають, набираються козацької сили і готуються.
Скільки часу захисники відпочиватимуть, наразі не знають. Потому за потреби знову вирушать боронити країну.